Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином можна поділити авто при розподілі спільного сімейного майна при розлученні, якщо один з подружжя вже встиг продати таке авто. Це досить цікава тема, тому що, наприклад, коли ви розлучаєтесь і ділите потім після розлучення спільне сумісне майно, набуте в шлюбі, то, наприклад, якщо це стосується нерухомого майна, то там досить все просто. Навіть якщо це майно оформлено на когось одного зі шлюбу, але придбано в шлюбі, він не зможе його продати без згоди іншого. Це чітко закріплено в законодавстві, і нотаріус просто не дозволить здійснення такої операції. Тобто згода другого з подружжя на будь-яке нерухоме майно, яке придбано в шлюбі, вона обов'язкова. Цікавість тут полягає в тому, що на рухоме майно, тобто на автівки, на автобуси, там, причепи, це правило не розповсюджується. Тобто, ви, якщо машина оформлена на вас, ви можете приїхати в МРЕО і її продати без згоди іншого, чи чоловіка, чи дружини, без згоди іншого в подружжі. Тобто, наприклад, на комусь, чи на чоловіку, чи на дружині декілька автівок. Ви розлучаєтесь, і цей чоловік чи жінка продали всі ці автівки без вашої згоди. Тобто отримали кошти, і ви при розподілі майна вже не можете на них претендувати. Яким чином тут бути? Законодавець тут трішки зробив халепи для людей, але умовно права не порушуються, просто процедура їх дотримання, вона становиться більш, більш важкою. Якщо хтось з подружжя не бажає добровільного розподілу, тобто не продав і не віддав частину коштів, чи не розподілилися автівки, наприклад, дві автівки, одна чоловіку, інша дружині, а от взяв і продав, чи переоформив, наприклад, не знаю, там, на свою маму, чи на когось іншого, на брата, тут ситуація проста. Вам потрібно буде це ділити через суд. Потрібно буде шляхом адвокатського запиту встановити факт того, що така автівка була, це подається на МРЕО. Після цього фіксується, що вона була придбана в шлюбі і потім продана. Після цього робиться ринкова оцінка такої автівки. Вона може бути зроблена як самостійно, так і в судовому порядку, тобто судова експертна оцінка, і визначення її вартості. І неважливо, за скільки її продав саме чоловік чи жінка, який намагався ухилитися, да, від виконання обов'язку, суд буде брати за основу саме експертну оцінку вартості такої автівки, а не ту реальну вартість, за яку вона, наприклад, була продана. І після того, як це все буде встановлено, суд визначить за тим чоловіком чи жінкою, які не отримали своєї долі від продажу такої автівки чи автівок в грошовому еквіваленті. Тобто автівок вже немає, вони продані, але вони були предметом спільного сімейного майна, і другий з подружжя при розподілі майна мав право на частину цієї власності, а відповідно на частину коштів від продажу такої власності. І той другий з подружжя, який продав це майно, він отримує грошове зобов'язання сплатити кошти за факт продажу таких автівок чи автівки іншому з подружжя. Тобто таким чином ваші права на частину, на половину автівок не будуть порушені. Так, ви не отримаєте автівки, ви не отримуєте половину прав на них, але ви отримуєте гроші за відповідно від їх вартості, за той факт, що вони були продані. Якщо ж все добровільно, якщо ніхто нічого не продавав, автівки можуть бути поділені наступним чином. Чи виплата грошової компенсації, чи продаж та розподіл грошових коштів, чи якщо автівок декілька, вони можуть бути розподілені пропорційно, тобто одна одному з подружжя, друга з другому з подружжя. Ось приблизно така процедура, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Якщо вам буде потрібна наша допомога при розлученні, при розподілі спільного майна подружжя, то наша компанія з радістю надасть вам допомогу. Зв'язатися з нами ви зможете по телефонам контакт-центру, телефони в описі до цього відео. Всім гарного дня!